У нас була чергова важка ніч для міста Харкова, для області. Ворог атакував місто 15 шахедами, влучив в енергетичні об'єкти. Наразі працюємо над відновленням електропостачання для наших абонентів, для наших містян. Значить, ну, скажімо так, про прогнози говорити не будемо, комунікуємо на місці, тому що для того, щоб не інформувати фактично там і ворога. Ну і плюс так само було і на Куп'янському напрямку обстріли, і в Ізюмському районі. Ось, ну а Куп'янський напрямок, так, він найважчий для нас на сьогоднішній час, і там активно тривають заходи евакуації, як, власне кажучи, по Ізюмському напрямку, по Борівській громаді так само.
Я хотіла вас запитати про удари по енергооб'єктам. Ми сьогодні зранку обговорювали в Чернігів. Обленерго повідомили про те, що їх обстріляли, безпосередньо влучання в енергооб'єкт. Що Харківська область зробила за майже 4 роки для захисту своїх об'єктів? І чи є ті об'єкти, захист яких з якихось причин оце зведення безпосередньо бетонних укріплень, воно відкладалося? Знову тоді, які ці причини? Чи ви йдете чітко за планом, все захищено, що запланували?
Дивіться, щодо підготовки до опалювального сезону, то 22-й рік, 23-й, 24-й рік, місто Харків, Харківська область неодноразово була у, відповідно, ну, тобто блекаутах. І дійсно ми робили все можливе, по-перше, для того, щоб відновити все, що ми втратили впродовж того чи іншого опалювального сезону. Ну і, по-друге, враховуючи досвід цих блекаутів, захистити і далі створити певний резерв. Це нам дозволило пройти ті фактично минулі опалювальні сезони, скажімо так, стало. Так, були там блекаути, відключення на день, на два, на три доби. Однак все одно, тобто, пройшли. Зараз пропрацювали фактично 24/7 і продовжуємо над цим, тобто працювати щодо захисту і тих об'єктів, ну, скажімо так, підстанцій, по яким були влучання, які були майже знищені в минулі опалювальні сезони повністю. Не буду розкривати, скажімо так, деталі, однак все одно ми, тобто, розуміємо, що енергосистема – це дуже, скажімо так, важка тема і вразлива тема, тому що коли там або 50 шахедів, або десятки ракет летить на один енергооб'єкт, то досить важко його захистити і системами, відповідно, протиповітряної там оборони, і будь-якими бетонними там укриттями.